Всім привіт, друзі! Ви на каналі ІЛЛЮХА МИЦАКУХА. В цьому відео ми, це друга частина, ставлю, е, робимо новий паркан на території нашої бази. Скажімо так, назву Ілля Олег. В, цій, в цьому відео, спочатку цього відео ми виміряємо все під висоту, все чітко. Будемо ставити тут паркан, тут буде класний паркан, тут все файно прочищаємо цей гілок. Що тут таке? Що тут таке? Будемо ставити тут все по кругу нове. Ми спеціально підготували з хлопцями, скажімо так, патики. Ми їх будемо все ставити, все виміряти. Так що поїхали до відео.
Друзі, ми почали робити наш паркан. Спочатку ми викопали яму, забили упору для паркана, а після того почали забивати зверху патик. У нас все получалося. Ми почали забивати уже саму, саму главну е, частину паркана, забили третій патик і знизу попри самий четвертий.
Друзі, виглядає якось так. Мені, чесно, результат ну дуже подобається. Прямо ще кайфую.
Вже покращується і покращується.
Ну, і не говори. Тут ми зробили відстань один між одним сорок сантиметрів. Це ми з часом доб'ємо, у нас на кожному ми спеціально виміряли, треба було тридцять патиків, а ми зробили на п'ять менше. Так що, може, ми ще щось не доробимо, друзі. Так що це все буде, продовження паркана теж буде, але поки що мене дуже радує оцей результат. Відео знімає, так? Дуже радує результат. Тут, правда, як ви видите, тут видно цю зону? Видно? Навіть оце ж, де я постукав.
Ні.
А ти постукав?
Дерево. А?
Поверни якось сюди. Ну ти зніми. Коротше, отако це все виглядає. Видно дах, так?
Так.
Дивіться, е, сильно не тряси. От твоя проблема, що ми будемо забивати паркан по доцк, по цю висоту, на оце. І доти. Так як тут схил, тут во ми нічого не будемо забивати, просто віцика вже почнемо. Видите, яке униження буде? Той паркан високо, а цей паркан низько. Бо тут во, видите, буде низ. Будемо забивати. Ну, ми будемо забивати до цього. Віцика сюди, на занті. Ну, можеш вже пустити, куди ти підняв. Вітам сюди. І потім тут во заб'ємо десь колик, вітам сюди, туди. Коротше, буде якось тако йти. Там ми високо, бо ми там часто ходимо, а тут буде паркан, чисто паркан. Дивіться, який тут він низенький, мені по підборідок. Так що якось так, друзі. Е, переходимо до наступної частини.
Ну що ж, друзі, ми переключаємося на ось цю зону. І ця зона буде зараз повністю прокачуватись. Просто погнали!
Коротше, друзі, ми почали опять робити вже наступну зону. Спочатку ми забили зверху патичок, все виходило у нас удачно, все стандартно. Потім ми потім викопали яму для наступної опори, знайшли таку, е, скажімо так, дошку, приніс Олег, знайшов між нашою купою різних е, дощок, забили рівно по висоті, нам якраз рівно стало на п'ятнадцять сантиметрів глибину, і вийшло достатньо класно.
Зараз ми займаємось, друзі, утрамбовкою цього патика, цієї дошки, скажімо так, у землю, для того, щоб вона стояла поплотніше. Так як паркан може упасти, ця опора може упасти, якщо е, на неї ми почнемо щось забивати. Так що працюємо.
Коротше, друзі, все по стандарту, ми забили, дотрамбували той патик і почали робити останні два паркана. Так як у нас багато дошків не було, але ми е, дуже старанно це все працювали і робили ми це, до речі, все двадцять п'ятого числа, а відео вийде плюс-мінус двадцять сьомого двадцять восьмого числа. І виходило у нас все супер, е, все вдавалося, в нас все було класно, так що, будь ласка, підпишіться на наш канал, на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій TikTok. Так що, якщо ви хочете, будуть ще такі частини про базу, і вийде третя частина, і четверта має ще вийти. Це спойлер. Так що всім бу- все буде класно, друзі, і ми вже майже добудували парканок наш, так що е, дивимося далі.
Коротше, друзі, отако це все виглядає. Нам не стало цілого. Поскладати цього, ми тут все доробимо. Це буде третя частина, де ми це все доробляємо. Нам не стало буквально чуть-чуть патиків, дивіться, як це все виглядає. Но база просто прогресує страшно. Того ми теж прибираємо, це вже буде четверта частина, ріжемо ці патики. Ай, боже, боже. Тут во теж треба буде зробити порядок. Так що підписуємося, ставимо лайки. І всім удачі, всім пока.
Друзі, я не знаю, чи вам не видно, чи не видно, але так виглядає поки що наша база зсередини, тут трохи темно. І на дворі вже, так скажу, не дуже світло. Це лише перший поверх, ще є другий у нас. Зараз легше підключиться. Сідай збоку. <laughs> Закривай двері. Коротше, <laughs> закриваємо двері. Тут взагалі темінь темно.
Класно, тут якось так уютно, прям, знаєш, маленька хатка. Прям ще балдеж.
Угу.
Не знаю, коли так якось з Олегом відео хочу зняти якесь і тако щось говоримо, то якось дуже смішно звучить. Ну, а чого ти да? Та сідай до двох!
Ні.
Чого? Бо я тобі зараз буду тут знімати з руки.
Не хочу.
Та сідай збоку, боже. Я спеціально твою сітулю, щоб Олег тут збоку сів і не сів спеціально, щоб кадр не попадати. Олег, коротше, з собою камери, щоб ви знали. Звучить дивно, він зараз після цього обідеться на мене, він вже ся обідав надув. Ну, що правда, то правда. Коли я його не зніму, він ніби хочеться відвернутися, хоче кудись втікнути. Ну, то Олегові права, він колись, він то в нас блогер бивший. У нього колись, ну, у нього зараз є, але тік, аккаунт в Тіктоці на майже чотири ка. Трохи би підстарався, може би добив. Останнє відео він виклав коли двадцять першого нуль восьмого, ні? То капець старе відео.
Угу.
Йому майже скільки? То вже два роки, так? Два роки.
Та. Більше.
Ні, два, два. І один місяць. Коротше, тут дуже уютно, тут дуже класно, було би тут ліжко. До речі, може в майбутньому заварганим.
Де?
Віта проб'єм доцика. І тут можна буде тако лежати в ту сторону. Тут, до речі, буде прикольно. Звісно, стане, хочеться тут вам ніякі ліжка робити. Вообще, там слимак на стіні, треба буде його зараз забити до смерті. <laughs> Чекайте, а я візьму вас, мої підписчики. От тут Олег з краю пристроївся. Єма, сліпить, флешка в лице. Ну так от ось виглядає. Вікно ми закриваємо постійно. Такий от кожний наш кутик тако приглядається. Там слимак, його треба забити нахер. Підлога у нас така проварена. Видите, тут глина під низом. Такого ж підлога. Ти що, тікаєш?
Ні, я хочу вікно підняти.
Акуратно, не порви там нічого. О, таке від окно у нас піднімається. Класно, в хаті зразу світло стає. Там у нас палка нашого смерті. Коротше, дуже класно. Просто тут уже нема. Сказав би так, нема куди ліжко. Но на другому поверсі, щоб могли організувати. Все класно, підлога ще. Підлога мені і стіни подобаються більше всього. І стіл. Лише бомбезний. Виходимо, Олег тут. Кубани порозставляв посеред хати. Холера. Тако то все всередині. Ми тут клієнтку ще принесли. Такі двері. Двері наворочені.
Такі суперські. Де постав назад, двері закривай. Дружба наша там стоїть.
Прицеп.
Прицеп, яке дружба, прицеп, та легенда вертається. Короче, друзі. То наша така хатка стабільна. То все, ми збираємося домой. Дум. Такий парканик в цій, в цій частині я зробив. І от його. Якось так, підписуйтесь, ставте лайки. О, я вже це казав, так що просто до зустрічі.